Так, а у нас сьогодні було тридцять перше березня, останній день березня. Я розповім, як він відбувся в мене. Е, ніч була спокійною, і е, цією ніччю я висипався. Ну, а е, підіймався я після дев'ятої. Заміряв температуру, вагу, цукор, одівався, ну і виходив на вулицю. Так, а у нас дев'ята сорок п'ять. Ось така ось ситуація на вулиці. Я б не сказав, що тепло, але і не дуже прохолодно. Вітрів таких нема, вітерець є, але невеликий. Доволі сухо. А я сподіваюся, цей день, ця п'ятниця буде для мене доброю. У мене починається активність. Заходив в дім, е, снідав. Ось. Е, сьогодні е, нікуди ми е, не їздили. Сьогодні я е, працював у себе у гаражі, працював над клітинами. От, ну, а е, потім мене підгодовували тепленькі, тепленькі я пив. А після другої години е, там е, об'явилися клієнти, які нам е, замовлення зробили і його е, ну, попросили. Тому треба було під'їхати до наших партнерів. Ми з Олександрою з'їздили. У нас чотирнадцята п'ятнадцять. Ми зараз під'їхали до наших партнерів. Треба дещо взяти в них. Е, з'їздили після того, е, я ходив до себе, заміряв цукор. Потім мене пригощали, я е, обідав. Ну і е, також е, там розмовляв з клієнтами по деяким питанням. Е, ну і відпочивав. Відпочивав до п'ятої, після п'ятої ходив е, до гаражу працювати. Працював, також мене підгодовували.
Ну, а працював я до восьмої. Після восьмої е, я пішов до себе, заміряв температуру, цукор. Приходила Олександра, е, мені давала е, водичку від цукру, також е, підгодовувала. Ось е, такий у мене сьогодні день був. В принципі, е, нормальний стан. Е, хотілося б бути сильнішим, але чекаю на це. Ось, е, взагалі-то день е, добрий. Е, От, е, сподіваюся, що е, інші дні буде потепління. Ну, хоча е, прогнозують, що ще чотири дні буде не дуже. Ну, сподіваюся, що все буде добре потім. Ну, а на цьому я буду закінчувати, розповідати більше нема чого. І я вимикаюсь.